Добрий день, друзі! Вас вітає відділ абонемента Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Петровича Котляревського та я, бібліотекарка другої категорії Тетяна Слюсаренко. Сьогодні хочу познайомити вас з новими книгами вашої улюбленої авторки Дженніфер Арментраут. Дженніфер Арментраут – сучасна найвідоміша авторка, яка заполонила серця мільйонів читачів своїми зворушливими історіями. Її творчість – це ідеальне поєднання романтики, фантастики та драматичних моментів, які тримають у напрузі до останньої сторінки. Ось кілька цікавих фактів про неї. Дженніфер захопилась ідеєю стати письменницею після прочитання серії книг Лізи Сміт, таких як «Щоденники вампіра», «Зачароване коло», «Заборонені ігри». Книга, яка особливо припала Дженніфер до душі, була «Заборонені ігри». Остання частина її надзвичайно зворушила, і Дженніфер вирішила, що теж хоче писати і впливати на своїх майбутніх читачів. Свій перший роман написала Дженніфер ще у старшій школі під час уроку алгебри. Тоді вона часто писала різні оповідання, що й пояснювало низькі оцінки авторки з цього предмета. Для своїх дорослих еротичних романів авторка використовує псевдонім Джей Лін. Зараз Дженніфер проживає разом з чоловіком, собакою Аполло та альпаками на ранчо у місті Мартінсбург у Західній Вірджинії. У вільний час любить читати та дивитися фільми про зомбі. Авторка пише історії для різних вікових категорій, щоб запобігти вигоранню. Дженніфер каже, що проводить за письменництвом по 8 годин щодня. Під час творчого процесу дівчина любить чергувати друк і написання від руки, щоб запобігти застою. Всі книги Дженніфер Арментраут розраховані на представниць прекрасної половини людства. Авторка акцентує увагу на любовних відносинах, неймовірній глибині почуттів і палкій пристрасті. Книги письменниці публікуються з 2011 року, але справжня популярність до неї прийшла після видання роману «Обсидіан», що ліг в основу серії «Люкс» про світи, наповнені магією, лицарями і фантастичними істотами. На даний момент бібліографія Дженніфер Арментраут налічує понад 50 книг. Ще десяток інтригуючих новинок знаходяться на стадії завершення і підготовки до друку.
Хочу звернути вашу увагу на те, що письменниця публікує також еротичні оповідання і романи для дорослих, але використовує при цьому псевдонім Джей Лін. Арментраут створила унікальні світи, сповнені магії, загадок і сильних персонажів, з якими легко співпереживати. Найвідоміша серія авторки «Кров і попіл» – це історія, яка занурює у світ інтриг, пристрасті та небезпек. Її книги вирізняються динамічним сюжетом, яскравими діалогами та напруженими романтичними лініями, які неможливо забути. Дженніфер вважається автором-гібридом, адже їй вдалося успішно видаватися самостійно, водночас співпрацюючи з малими незалежними та великими традиційними видавництвами. Авторка посідає перше місце в рейтингу New York Times, а її книги входять до списків бестселерів у USA Today. Якщо ви любите епічні пригоди, палкі емоції та складні вибори, книги Дженніфер Арментраут стануть для вас справжнім відкриттям. Пориньте у її магічні світи, і ви не захочете повертатися до реальності. Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями про дві нові серії книг письменниці «Темні елементи» та «Брати Гембл». Перша серія – книга «Палкий поцілунок». Її поцілунок здатний вбити. Лейла – сирота, яка виросла серед хранителів, що захищають людство від демонів. З дитинства дівчина закохана в хранителя Зейна і мріє про побачення з ним, яке закінчиться палким поцілунком. Однак це неможливо через жахливу таємницю. У її жилах тече кров демонів і горгулій. Поцілунок Лейли смертельний для будь-кого, хто має душу. Коли одного разу Лейла ледь не гине, її рятує демон Рос, темний і привабливий. Він з'являється щоразу, коли потрібна допомога. Він її янгол-охоронець і демон-спокусник. У другій частині трилогії «Крижаний дотик» пригоди Лейли продовжуються. Магічні сили дівчини стрімко зростають. Лейла нарешті отримує те, чого завжди хотіла, але чи готова вона за це заплатити? У завершальній частині до останнього подиху Лейла Шоу мусить обрати, попри наслідки свого рішення. Світло чи темрява, одна частина її душі чи інша. Щоб урятувати світ і вберегти дорогих людей, вона повинна укласти угоду з ворогом. Чим закінчиться ця захоплива історія? Серія «Брати Гембл» розпочинається з книги першої Спокушаючи шафера. Медді та Чейз давно знайомі і, здається, створені один для одного. У Медді перехоплює подих, коли він випадково торкається її руки, а Чейз відчуває, що поруч із нею його серце б'ється швидше. Він ледь стримує свою пристрасть, але темні плями в минулому не дають йому зізнатися в коханні. Однієї ночі Медді та Чейз дозволяють почуттям взяти гору і на ранок сваряться назавжди. Тільки на час весілля брата непоступливі закохані оголошують перемир'я. Та через помилку вони змушені оселитися в одному номері. Ба більше, це романтично оформлений номер для молодят. Полум'я між Медді та Чейзом спалахує з новою силою. Чи згорять у ньому всі давні образи й перестороги? Читайте, буде дуже спекотно. Спокушаючи гравця. Книга друга. Чет Гембл, зірковий гравець національної збірної з бейсболу, завжди досягає свого. І зараз він жадає Бріджит Роджерс. Та дівчина не збирається стати черговою здобиччю самовпевненого бабія. Коли папараці вкотре виставляють Чеда в непривабливому світлі, розгоряється скандал. Його менеджер висуває ультиматум – виправитися або розпрощатися з багатомільйонним контрактом. Щоб урятувати кар'єру, Чедові доведеться переконати всіх, що він цілком добропорядний та має наречену. Хлопець умовляє Бріджит підіграти йому. Тож тепер вони мають місяць на публіці вдавати кохання. Найскладніше при цьому пам'ятати, що це просто гра. Завершальна частина серії «Брати Гембл», книга третя «Спокушаючи охоронця». Безкомпромісна та смілива пресагентка Алана Гор звикла до того, що в неї багато ворогів. Але моторошний переслідувач – це занадто серйозна загроза, щоб її ігнорувати. Алані не вижити без охоронця. І єдиний чоловік, який підійде на цю роль, привабливий і самовпевнений Чендлер Гембл. Чендлер має правило не працювати з жінками, яких хочеш спокусити. Однак заради Алани він відступиться від своїх принципів. Пристрасна і тендітна, вона наче створена, щоб танути в його обіймах. Та чи є майбутнє у цих стосунків? Книги Дженніфер Арментраут – справжня знахідка для тих, хто хоче зануритись у темну напружену історію, пристрасну, де кохання межує з небезпекою. Фанати щоденників вампіра та сутінок відчують знайомий пульс забороненого кохання. Проте ця серія захопить і тих, хто просто обожнює чарівний світ фентезі і магії з готичною атмосферою, хімічною напругою між героями та майстерно створеним сеттінгом. Запрошуємо всіх до цікавого читання. Чекаємо на вас у відділі абонемента. До нових зустрічей!